Да, кошмар. Вибухи в Криму, нові прогнози Буданова та чому машинки росіяни з Криму вже не вивезуть. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. І поки ви підписуєтесь на наш канал, ставите вподобайку, ми переходимо до новин. Казковий мис Фіолент, що в Криму в ніч проти 18 вересня, був особливо казковим. Про феєрверк там потурбувалися Збройні сили України. Та й вдарили не просто так. Саме там розташовані частини російської протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби. Жуткий звук, думали, окна повылетают. Четкий звук взрыва аж в районе монастыря. Хлопки продолжаются. Саме так місцеві жителі описували у соцмережах те, що чули.
Вот так с проспекта Победы видно.
Да, кошмар. Люди повідомляли про щонайменше 4 вибухи одразу у кількох районах Севастополя. Натомість окупанти атаку, як завжди, заперечували. В них, як зазвичай, вибухи не фіксуються, пошкоджень немає, постраждалих, звісно, теж. А місцеві ЗМІ вирішили прибрехати, що фото, які ширилися мережею, це минулорічні удари по Херсону. І поки окупаційна влада ліквідовувала пожежу, якої нібито немає, речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону «Єдині новини» заявила, що росіяни повзають півостровом так, аби не потрапити під бавовну і частенько ховаються за спинами місцевих жителів.
Наша робота полягає в тому, щоб виснажувати їх потужності точковими конкретними ударами. І саме тому не зараз і не одразу розкривається вся інформація, оскільки нам необхідно дорозвідати і переконатися, що це не була провокація, що це був результат саме тої роботи, яка була спланована. Тому що маємо діяльність з таким підступним ворогом, який може, використовуючи наш напрямок задумів, в тому числі і вкидати багато провокацій, як то було, наприклад, з Новою Каховкою, коли самі пробомбили, а намагалися звинуватити сили оборони. Тому тут з інформацією поводимось дуже обережно і подаємо дозовано настільки, наскільки це буде не шкодити бойовій роботі в подальшому.
Тим часом найбільший страх росіян начальник ГУР України Кирило Буданов в інтерв'ю The Economist напророкував крах росіян у Криму. За словами Буданова, ЗСУ вже до кінця року можуть розірвати сухопутний коридор Росії з тимчасово окупованим півостровом. І додав, росіяни це добре розуміють, тож у відчаї передчасно розгорнули свої резерви.
Всупереч тому, що Російська Федерація декларує, вона не має абсолютно ніякого стратегічного резерву. Олівець сильний чи слабкий – це залежить від того, як на нього дивитися. Контрнаступ триває. В Україні ще є час. До настання сезону бездоріжжя ще більше місяця, і це факт.
А бити по російських базах у Криму, власне, теж є чим.
И сочетание, кстати, это очень важное действие наших воздушных морских дронов, имеет место существенное развитие, увеличение количества, причем в разы производства, разработки дронов. Ну и вот ракетное оружие, имеется в виду, это продолжение системы «Сапсан», это модернизация системы «Нептун», которая стала из ракетной системы «Берег-корабль» в «Берег-берег». Уже есть перспективы.
Як бачите, напруга все наростає, тож росіянам вже радять швидесенько тікати з українського Криму.
По-перше, порада кримчанам, вірніше нагадування, хто планує залишатися в країні. Я сподіваюся, що такі, не сподіваюся, знаю, що такі є. З кожним, звичайно, буде окрема розмова, що як відбувалося, тому допомагайте, це воно лише на плюс. Так от, нагадування про те, що не треба знаходитись поруч з військовими об'єктами Російської Федерації. Можна знаходитися лише для того, щоб точно зафіксувати координати і їх надати відповідним службам України. А що стосується росіян, то я, звичайно, не очікую, що зараз масово почнеться втеча росіян через Кримський міст або там якимось іншим способом. Тим не менше, ці настрої, які в них вже там починають проявлятися, можливо, комусь і підкажуть, що міст функціонує, поки що треба дійсно тікати. Ну, а найкращим виходом ситуації буде здача у полон. Ну, це найкращий варіант, це те, що допомагає реально вижити.
До речі, Кримський міст хоч поки й працює, але тікати з Криму вже дорого. Паніки немає, але раптово у Криму злетіли ціни на паливо. І тепер за літр треба викласти від щонайменше 72 рублів. До речі, дефіцит в Криму вплинув і на москвичів. Там теж ціни підскочили. Ну а що? За вчинки Путіна доведеться платити.
Девушка, а я чисто по вопросу, это дизель обычный 72? Ну, у вас сейчас дизель обычный, да? А что такой дорогой, когда подешевеет? А почему так подорожало? Я просто...
Его нет. Всем сказали, что залили Крым, а в Крым не поступило ни одной тонны.
Не, а почему нет это?
Его нет, просто физически нет.
Подскажите, а у вас дизель обычный или ультра?
Вы наличный расчет, не по топливным картам, не по талонам?
Не, не по талонам просто.
Давай дизель ультра.
Ультра только. А что такое разделение? Скажите, а дизель еще 75 стоит?
Дизель обычно продается только по талонам.
А по талонам?
Дизель New Power 74,90.
1138.
А по талонам это как? У меня просто подруга на дизеле приезжает, она просила узнать в Крыму.
Правильно?
Ну, как?
Все оплачено.
По талонам это что?
Только по талонам дизель обычный, есть дизель New Power, это евро. Он стоит 74,90.
А если по талонам, то как?
Талон это предприятие выдает.
А, это, то есть это чисто для юридических лиц. Так, либо Power, который стоит 75, да?
І правда, а чо так дорого? Але ж паніки нет, правда, росіяни? Ну що ж, якщо вам сподобався такий формат новин, то підтримайте нас вподобайкою та пишіть коментарі. Побачимось! Слава Україні!